Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо записувати числа першої сотні. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. 20. Яка відповідь буде? 10. Равлик їде у авто. Наступне. Білочка 20 мінус 10 буде 10. Білочка їде у авто. Їжачок. В нього приклад 45 додати 5 буде 50. Їжачок не їде. Дивимось наступне авто. Равлик. 17 мінус 2 буде 15. Равлик їде у авто. Білочка. В неї приклад 30 відняти 10 буде 20. Білочка не їде у авто. А їжачок 25 мінус 10. Так, 15. Їжачок їде у авто. Правильно? Давайте з вами зараз розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Каліграфічна хвилинка – число 80. Число 80 є двоцифровим числом. Один рядочок прописуємо. Математичний диктант МД, математичний диктант, і записуємо математичний диктант. Сума чисел 12 та 4. Сума чисел 12 та 4. Різниця чисел 18 і 6. Різниця чисел 18 і 6. Наступне 18 збільшити на 1. 18 збільшити на 1. 18 зменшити на 7. 18 зменшити на 7. Наступне число, яке на 2 більше, ніж 25. Число, яке на 2 більше, ніж 25. І останнє число, яке на 5 менше, ніж 27. Число, яке на 5 менше, ніж 27. Ну що, готові перевіряти? Переглядаємо спочатку. 16, 2, 19, 11, 27, 22. Якщо у вас так, сміливо ставте собі смайлика. Значить, ви впоралися добре. Давайте дізнаємося результат виконання кожного ланцюжка дій. Розглядаємо. 50 додати 40 буде 90. 90 відняти 90 буде 0. 0 додати 80 буде 80. 80 відняти 60 буде дорівнювати 20. 20 додати 30 буде 50. Мої розумнички. Буде 10. 10 додати 90 буде дорівнювати 100. 100 відняти 80 буде, ви вже знаєте, правильно, буде 22 десятки. 20 додати 50 буде 70. І 70 відняти 40 буде 30. Молодці, ви впоралися. Числа проілюстровані намистинками. 2 десятки та 7 одиниць буде число 27. Наступне, скільки десятків? 5 десятків, а одиниць також 5. 5 десятків та 5 одиниць буде число 55. Далі в нас є 8 десятків та 3 одиниці, буде число 83. 3 десятки та 9 одиниць число 39. Якщо ми маємо з вами зараз 7 десятків та 6 одиниць, буде число 76. В числах кожного рядка. Давайте дивимося. Числа першого рядка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо ми дивимося числа від 1 до 9, в наступному рядку буде від 11 до 19. Тобто це в нас буде другий десяточок, так? Також числа в нас одиниці починаються знову ж таки від 1 до 9. Далі в нас десяток йде третій від 21 до 29, бачимо, так? Дивіться, кожен із рядів вони стають на один, що? Правильно, на один десяток більше. Абсолютно з вами згодна. На один десяток більше.
А якщо ми будемо дивитися рядочками, бачимо, так? Горизонтальний рядочок в нас є виділений 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. То в нас буде йти в рядочках збільшення на одну одиницю. Тобто, якщо стовпчиком, так, 4, 14, 24, 34, 44, 54, 64, 74, 84, 94, тут десь збільшення в нас стовпчиком на десятки, то в рядочку в нас буде збільшуватися на одну одиничку. Спробуй продовжити ряд чисел. 1, 2, 3, далі 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступне і 11. Наступне, будь ласка, 11, 12, 13. Далі 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Тепер від 21 рахуємо 21, 22, 23, продовжуємо 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Тепер рахуємо 51, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61. Дивіться, кожен рядочок збільшення йде на одну що? Одиницю в рядочок. Табличку розрядів числа, які містять 1 десяток та 3 одиниці. 1 десяток, 3 одиниці. Число 13. 2 десятки, 3 одиниці. Число 23. Далі число, в якому 3 десятки та 2 одиниці. Число 32. 7 десятків і 4 одиниці. Число 74. 4 десятки і 7 одиниць. Це число 47. І останнє 9 десятків. Це число 90. 0 одиниць є число 90. Таблиця розрядів. Число 57. Записуємо 57. В цьому числі 5 десятків, 7 одиниць. Наступне число 94, 9 десятків, 4 одиниці. Число 94. І останнє число 32. 3 десятки, 2 одиниці. Число 32.
На уроці не дрімали, гарно ви відповідали, то скажу вам у кінці, як завжди, першокласники, ви молодці. Зустрічі!